Діжурко Тетяна, учениця 11 класу Тумецького ліцею. Тарас Шевченко розрита могила. Свійте тихий, краю, милий, моя Україна. За що тебе сплюндрована? За що, мама, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи до діточок непевних? Звичаю не вчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, діток малих доглядала, звичаю навчала, виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на на свою країну, щоб колишучи співала про свою недолю, що співаючи, віддала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала, степи мої запродані, продані, німоті, німоці, мої сини на чужині, на чужі. Не чужі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розрібає. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверні, нехай підростає, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдків, Матір гатувати на четверо розкопана розрита ноги. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як бито, як бито, знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти. Мати не журилась.